Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзяки, тато дав невеличке таке завдання на сьогодні. Каже, поїдь по городах, подивись там, де люцерка у нас посіяна. Каже, подивись, якщо є що косить, то, каже, позбивай, то, каже, заберемо додому, що барашки з'їдять, що корова. Ну, коротше, піде на користь для господарства. Бо так, якщо залишити, хтось може корову прив'язати, то, ну, то не діло. А так піде на користь. Причепив косарочку, ножі не гострив, нічого, просто перекинув. Там одна сторона якби ще гостра, то я думаю, вистачить. Це, до речі, ця люцерочка, що ми посіяли, весною сіяна. Тут у нас пшеничка була подіскованим посіяна. І це дивіться, яка виросла. Ну, щоб прямо якась така, то ні, а ну, таке нормально. Ну, дивіться, яка. Зараз я його, коротше, це все діло зіб'ю. Три города треба буде збити, а потім, коли буде можливість, буду приїжджати. Тако пару валочків згріб, у віз забрав. Ну, я думаю, все воно у віз влізе і заберемо додому. Так що китайський дракон на ходу. Правда, за що не візьмусь, то все грязне в пилюці. Ну, що ви хочете, дивіться. Робоча обстановочка. Тут теж треба двигуна помити, бо все позалипало пилюкою. Це десь тато на днях щось там сіяв був сівалкою. То знаєте, якби вологи нема в землі, пилюга така стоїть, що капець. Але нічого, у нас є мийка на той випадок. Тут уже під сідушкою, дивіться, що робиться. Але нічого, головне що? Правильно, робота робиться. Так що поїхали.
Так, коротше, друзяки, поломка. Не знаю, що сталося. Щось задимілося. Там всередині. Все. Коротше, сьогодні по роботі. Будемо косарку розбирати. Це капець, звісно. Що воно там сталося, я не знаю. Щось димить звідти. Ой, блін. Половину скосив, половину. Так, пишіть, що це може бути. Ну, коротше, вскриття покаже, як то кажуть. Ну так трактор в нагрузку зразу пішов, то я став, але воно тут вже перекосило, щось там всередині видно. Чи шестерню з'їло, чи що. Коротше, треба їхати додому і розбирати. От халепа, ну таке буває. Це техніка, вона має властивість ламатись. О, ну. Ремонт ногою. Зараз спробуємо. Так, ну що, скосили. Тут, звісно, зверху нічого щось нема, а там далі нормальні волочки. Ногою стукнув цього барабана, вирівнявся. Докосилось нормально. Що з ним, я не знаю. Десь щось перемкнуло йому. Коротше, все одно треба буде розбирати. Поїдемо зараз на другий город, глянемо, що там. Та й будемо бачити. Так, народ, ну що. Так як казав, приїхав на другий город. Тут, звісно, трошки гірше, але нічого, також скосилося. Дивіться, волочки. Так потім приїдемо, це все діло позгрібаємо і заберемо додому. Нормально докосило. Ще хочу вам показати знову якесь падло, чи як це їх назвати. Дивіться, що роблять.
Палять. Короче, люцерочка ось тут в кінці города вигоріла. Це також наш город один, другий і той третій. І це таке поробили. Тут стерня задискована, а тут люцерка погоріла. Я вже сумніваюся, що вона тут відійде. Палять посадки ці палії, як з ними боротися, я вже не знаю. І з цієї сторони також вигоріла. То я вже так ну, сюди не доходив, так до тих пір і хватить. Пишіть, як з такими боротися? Вон, дивіться, геть посадка вигоріла. Так, що в нас? Ще один город остався. Та там теж таке не сильно, але нічого, зіб'ємо. Так що, поїхали. Так, друзяки, а ну-ка напишіть в коментарях, скільки можна земельки обробити таким тракториком 25-сильним. Буде цікаво почитати. 5, 10, 15, 20. Пишіть, почитаємо. Так, летим далі на наступний город.
Треба було трактора керовувати. Облетів, дивись! Дивись! Куди вже коса прицеплена, так же?
Так, друзяки, їду додому, траву покосив. Тут знайомий в мене диски бере. Я йому даю, ділюся з ним, бо як треба, щось в нього можу взяти. Тобто, ну, дружимо. І тут він приїхав дискувати, в нього соя була.
Коротше, дискує буде, каже, буде пшеничку сіяти. У нього сівалочка є така імпортна сошникова, можливо, колись вам покажу неї. Це, каже, в два сліда. Це ось вже в другий слід пішов. І буде сіяти пшеничку озиму. Так що, якось так. Отака, друзі, картинка виходить. Бачите, в цьому році з оранкою проблема, тому що дощів немає і плуг навряд чи в цю землю полізе. Ну, дивіться, яка отаке от робить. Я думаю, сошнички і буде красота. Тоже в нього Донфенг. Ну, правда, новіший трошки. Кабінку таку приробив. Прикольно. Без дверей, без вікон, але нормально. Я поки без кабіни. Поки так все влаштовує. Так що, погнали.